Вони можуть бути будь-де – на землі і навіть у воді. Які знахідки краще не піднімати дітям і дорослим, показує інструктор цивільного захисту Анатолій Лакомський.
Ці міни заборонені Оттавською конвенцією. Чому? Тому що такі міни не можна перевести із бойового в небойове положення.
Міни, гранати, уламки снарядів і ракет. Подібними чотирнадцятого липня росіяни обстріляли Вінницю, каже.
Це боєголовка ракети. Вона може спрацювати від того, що ми її тільки підняли.
Це міна «Жаба». Всередині близько двох з половиною тисяч уламків. Якщо її зачепити, здетонує. Міна ніби вистрибує з ґрунту, звідки й назва, і вибухає на висоті сімдесят сантиметрів. Зона ураження – вісімдесят метрів. Аби діти не брали до рук мінно-вибухові предмети, волонтери громадської організації ес ка «Оріяни» розповідають, до яких наслідків може призвести цікавість.
Це навчальна граната еф один. Вона дуже небезпечна, тому що корпус чавунний міни. І коли вона спрацьовує, тобто підрив відбувається, осколки, оці уламки розлітаються на відстань сто п'ятдесят — двісті метрів.
Семінари з цивільного захисту у школах Барської територіальної громади волонтери проводять з початку повномасштабного російського вторгнення. Участь у них беруть учні середніх і старших класів і педпрацівники.
Щоб наші працівники та учні, тобто учасники освітнього процесу, були обізнані із найелементарнішими правилами поводження із такими вибухонебезпечними предметами та знати і вміти, як себе уберегти.
Під час таких уроків вчаться також збирати і розбирати автомат. У війну такі навички можуть згодитися усім, пояснює Олександр Пальонко. Він колишній військовий, служив у дев'яносто п'ятій Житомирській бригаді. Щоб не нашкодити собі, каже, потрібно знати, як правильно користуватися зброєю.
Зібрали, поставили патрон сюди, перезарядили. Ви прийшли не на, не на свою землю, це наша земля.
Це дуже актуально для самозахисту. Ми не знаємо, що може бути на вулиці.
В кожній громаді Вінниччини мають бути інспектори цивільного захисту, вважає офіцер запасу, засновник громадської організації ес ка «Оріяни» Віталій Романюк. Після АТО і ООС, де отримав дві контузії, навчає мирне населення, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Мають бути військові люди, ті, які пройшли війну, мають бойовий досвід, і вони будуть навчати людей, на цивільне населення на постійній основі.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниччина.